Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами поглянемо на найбільший в Європі центр сучасного мистецтва, центр Жоржа Помпіду, не лише як на одну із найбільших колекцій сучасного мистецтва у світі, а як на архітектурний об'єкт, який обожнюють та ненавидять одночасно. Поговоримо про хейт, з яким зіштовхнувся всесвітньо відомий Ренцо Піано, головний архітектор проєкту, та до яких кардинальних змін у його творчості це призвело. Невдалу картину художник може сховати і ніколи нікому її не показувати. Невдалий архітектурний, вже реалізований проєкт можна засадити лише плющем. А що робити із тим невдалим, на думку когось, архітектурним проєктом, який журі визнало найкращим серед майже 700 інших проєктів, і на реалізацію якого виділені значні кошти? Тим не менше, зараз гості Парижу сприймають споруду як арт-об'єкт і прекрасне доповнення мистецької концепції. Кожного дня центр Помпіду відвідує майже 11 тисяч людей. Також у відео я назву причину, чому найближчі 4 роки абсолютно ніхто не зможе відвідати центр Жоржа Помпіду. Буде дуже цікаво, тому я закликаю вас дивитися це відео до кінця, поставити свою прекрасну вподобайку та підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Бажаю вам приємного перегляду. Центр Жоржа Помпіду має найбільшу в Європі та одну із найбільших у світі колекцію сучасного мистецтва, в якій налічується понад 120 тисяч робіт, створених з 1905 року і до сьогодні. До того ж, колекція продовжує активно рости, в тому числі завдяки щедрості меценатів. Окрім демонстрації предметів сучасного мистецтва, в центрі Жоржа Помпіду відбуваються тимчасові виставки, фестивалі, живі шоу, конференції, симпозіуми, проводяться просвітницька діяльність та наради, а також є кінотеатр та бібліотека. Ініціатором будівництва нового музею сучасного мистецтва був Жорж Помпіду, який став президентом. Жорж Помпіду мав кілька причин для створення культурного закладу в центрі Парижу. По-перше, він прагнув зупинити занепад міста на мистецькій сцені та зберегти його статус головного центру сучасного мистецтва. Також він мав розуміння, що сучасне мистецтво допоможе поновити зв'язок між владою та широким загалом, ну, звісно, за умови, якщо державна влада буде посередником. І як бонус створити в Парижі знаковий архітектурний об'єкт, який відобразить дух епохи. Центр Помпіду було відкрито 31 січня 1977 року, а вже в лютому його могли відвідати усі охочі. І з того моменту він швидко став одним із найпопулярніших культурних об'єктів у світі. Згідно бажання Жоржа Помпіду було організовано міжнародний архітектурний конкурс, таким чином, щоб в ньому міг взяти участь будь-який талановитий архітектор, навіть якщо він ще молодий та без фінансів. Багато обмежень проєктної діяльності було скасовано, наприклад, обмеження по висоті. До цього питання поверталися лише на другому етапі відбору у випадку критичності. Проєкти, представлені на конкурсі, були досить яскравими, чого лише вартує Будівля у формі яйця 38 поверхів загальною площею 80 тисяч метрів квадратних. Тим не менше, 1971 року серед 681 проєкту, представленого на конкурсі, журі обирає роботу архітекторів Ренцо Піано, Річарда Роджерса та Джанфранко Франкіні. Будівництво тривало з 1971 по 77 роки. Для загальної інформації, Лоренцо Піано – головний архітектор проєкту. Він лауреат десятків міжнародних премій та нагород, кавалер ордену Почесного легіону. 2000 року на Венеційській бієнале за великі досягнення в сфері архітектури він був нагороджений Золотим левом. Під час будівництва центру Помпіду виникали певні складнощі. Спочатку французькі заводи не взялися виготовляти 120-тонні металеві деталі, і їх довелося замовляти на німецьких заводах, що за часів необ'єднаної Європи мало небезпеку додаткового скандалу. Потім паризька префектура забороняла встановлювати повітрозабірники, дозволу чекали рік. Далі новий президент Помпіду Жискар д'Естен забажав прибрати хоча б один поверх будівлі. Втім, реалізувати цей намір йому не вдалося. Але, як згадує сам Ренцо Піано, нерви йому потріпали добряче і зіпсували відпустку. Архітектурний образ центру Помпіду викликає жваві суперечки. Його і люблять, і ненавидять одночасно. Як тільки його не називали. Авангардна бородавка, Помпідоліум, Богоматір із труб, газовий або нафтопереробний завод, мистецький сарай і дуже-дуже багато різних версій. До речі, напишіть в коментарях, як би ви назвали цю будівлю. Мені буде дуже цікаво почитати ваші версії. Втім, у Ренцо Піано було чітке пояснення, чому центр сучасного мистецтва він уявив саме таким чином. Він хотів знищити образ культурної будівлі, який лякає. Головний французький архітектор Жан Нувель, щойно його запитують про центр Помпіду, впевнено стверджує, що це головне архітектурне творіння 70-х. Центр Помпіду залишається найвідомішим та найзнаковішим творінням Ренцо Піано, тому стає прикро, що з того часу його стиль дещо змінився, а нові архітектурні проекти на Помпіду зовсім не схожі. Хоч Лоренцо запевняє, що з того часу основні принципи його роботи не змінилися, хіба що зменшилася радикальність. На його думку, найголовніше зрозуміти дух місця, а архітектуру використати для покращення та надання додаткової вартості. Архітектор також має свій власний ритуал, який повторює з проекту в проєкт. Він приїздить на місце майбутнього будівництва та прогулюється там, покурюючи цигарки. І таким чином він вступає в якийсь особливий для нього зв'язок із місцевістю. І подібні дії допомагають йому уявити якомога цікавіший об'єкт для цього місця. Сміливі фасади центру Помпіду Ренцо Піано також пояснює молодим віком. На той час йому та Річарду Роджерсу було лише 33 та 36 років відповідно. Піано віджартовується, що тоді зустрілися двоє навіжених.
Тому центр Помпіду був провокацією невихованої молоді. Але як би там не було, архітектори пишаються своїм творінням. У пам'яті Ренцо Піано закарбувався випадок, коли щойно був збудований центр Помпіду, архітектор їхав у таксі повз будівлю, і водій не втримався від висловлення своєї високоекспертної думки. Він жорстоко критикував архітектурне рішення і порівнював його із хімзаводом, звісно, не знаючи, кого він везе. Ну, от цей випадок, до речі, Ренцо Піано любить розповідати в своїх інтерв'ю. Кожен рівень центру утворює велике плато. Логістичні сполучення винесені на фасад, що надає будівлі характерний зовнішній вигляд. Вони не зазіхають на планування поверхів, тому приміщення залишаються повністю присвячені їх основній виставковій функції. Недолік такого прийому лише один – схильність до корозії. Кольори на фасаді мають свої значення. Таким чином, сині труби – це лінії кондиціонерів, зелені труби – водопровід, жовті – лінії електропередач, білі труби – вентиляційні канали для підземних частин, а червоні – це ліфти. Після 20 років діяльності наприкінці 1997 року центр Помпіду закрився на реконструкцію, яка тривала 2 роки. Протягом цього часу було розширено простір галереї та покращено умови для живих виступів. Під керівництвом Ренцо Піано було дещо змінено конфігурацію приміщень та збільшено загальну площу на 8 тисяч метрів квадратних, що посприяло збільшенню експозицій та можливості пропонувати до перегляду більше танцювальних, театральних та музичних вистав. 1 січня 2000 року центр Помпіду знову відкрився для відвідувачів із великим успіхом. Протягом перших вихідних його відвідали 80 тисяч людей. 26 січня 2021 року міністерка культури Розалін Башло-Наркін анонсувала нову масштабну реконструкцію, яка триватиме з 2023 по 2027 роки і супроводжуватиметься повним закриттям центру. На ремонтні роботи передбачається виділення 200 мільйонів євро. За ці кошти повинні вирішити проблему корозії, безпеки та зробити будівлю відповідною технічним та енергетичним стандартам, а також покращити умови для маломобільних груп населення. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас поставити прекрасну вподобайку до цього відео та підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Ваша активність є своєрідним індикатором того, що ви зацікавлені в діяльності мого каналу. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!